Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити, ну от в Британії вони приходили і казали: "Звініть, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони, там, мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі". Увага, я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от мусульмани воюють з Європою без єдиного снаряда. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю, європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від 2 до 5 дітей, а в декількох більше. І пособія вони за них за всіх отримують і так далі. Вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. Ну, от я ж багато Європи мандрую, я бачу, ну, я бачу, що робиться. Це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися.